5 травня 23 року. Ось, значить, квітує, набирає сили ріпак. Отак ось він виглядить. Поле. Закінчили перевезення пасіки на підготовлене місце. Перевозилися трьома партіями. Після першої партії прийшлось перерватися, бо розпочали обробіток ріпаку інсектицидом проти квіткоїда. 7 годин першу партію тримали закритою, поки це все, значить, не підсохне, не вивітриться. І отак ось розташувалися. Погода не сприяє виділенню нектару, низька, тому в основному приносять пилок, йде розвиток, воду споживають, не вспіваємо наливати. Це теж показник відсутності належного взятку. Так це виглядить звідси, з фронту. Ріпак підростає на очах. Починали переїжджати, на третину менший був. А це вже ось який. Вже вище пояса. Отак ось ми виглядимо спереді. Важкий був переїзд. Погана дорога, з калюжами ще була, ще й досі не підсохли. Враховуючи потужність автомобіля, прийшлось три партії ділити. Так, чекаємо погоди. Отака картина у нас. Тихо, тільки фазани кричать, перекликаються. І козулю зустріли. По дорозі перебігала, перед самим бусом вискочила. Так що не все ще понищили. Залишки на базі 37 сімей. 31 травня 23 року. 6 червня 23 року. Ось так пустинно сьогодні на пасіці. Всі сім'ї в полях і в лісі. І красиво, і тихо на озері.
Ось так.